Всім привіт, з вами я Остап, і я сьогодні хочу вас порадити з дуже класною новиною для мене. Я скачав безкоштовний бандікам. Бачите, вже такий бандікам як був. Я його скачав і зразу зареєстрований, я тепер буду знімати багато чого. І я буду тепер знімати і летсплей по Майнкрафту, проходження GTA San Andreas або щось там, обзори нормальні, великі. Коротше, мені тепер повезло. Я тепер зможу знімати відео скільки захочу. Так і не надоїсть. Так. Так і не надоїсть. Так що, хто хоче, щоб я знімав дуже великі відео, так що радуйтесь, хто хоче, щоб я знімав летсплей, різні відео, різні великі. І від сьогодні я почну я знімлю летсплей по Майнкрафту або проходження GTA. Ну і так, я думаю, я вас повідомив нормально. Вам її написати, але я думаю, відео написати. Всім папа, з вами був я Остап. Я хочу ще раз попередити, я тепер буду довгі відео знімати, летсплей по Майнкрафту, проходження GTA або щось там такого типу. Типа, тепер ми будемо різні ігрушки, всім папа, з вами був Остап. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.